Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
Затоплене місто.
Es war eine stille, klare Nacht.
Це була чудова ніч.
Der Mond schien so hell in jener Nacht, dass Nils Holgersson lange nicht einschlafen konnte.
Місяць світив так ясно, що Нільс Гольгерсон довго не міг заснути.
Er dachte nach, wie lange er nun schon von zu Hause fort war.
Він думав, скільки часу вже пройшло з того часу, як він вже не вдома.
Und als er nachrechnete, waren seit dem Beginn seiner Reise gerade 3 Wochen verflogen.
І коли він порахував, з початку його подорожі пройшло рівно 3 тижні.
Вже 3 тижні. Ти тільки прикидаєшся, ніби спиш, я бачив. Я вже радів, що взагалі зміг заснути, а ти розбудив мене. Ти розбудив мене, чуєш? Ти заснеш знову, хом'ячку.
Du schläfst schon wieder ein, König.
Якщо ти знову розбудиш мене, я розриваю нашу дружбу. Добре.
Коли Нільс дивився на небо і думав про рідний дім, він побачив дещо дивовижне.
Während Nils zum Himmel aufschaute und an zu Hause dachte, bot sich ihm plötzlich ein sehr schöner Anblick.
На горизонті плив повний місяць, а перед ним летів птах.
Hoch über dem Horizont segelte der Vollmond rund und hell dahin, und vor ihm flog ein großer Vogel. Nils erkannte sofort, dass es nur der Storch Emmenrich sein konnte.
Нільс відразу впізнав журавля Емонріха.
Ніч надто ясна, щоб спати.
Die Nacht ist viel zu hell zum Schlafen.
Я думав, може, ти захочеш політати зі мною.
Ich dachte, du hättest vielleicht Lust, mit mir einen Ausflug zu machen.
Dann müsste ich erst Akka fragen, ob ich mit darf, aber sie schläft.
Тоді мені треба спитати дозволу Ваки, але вона спить. Так?
So?
Якщо ми повернемося до сходу сонця, ніхто й не помітить.
Wenn wir vor Sonnenaufgang wieder zurück sind, merkt sie es gar nicht.
Ні, вона помітить.
Doch, sie merkt es. Sie merkt alles.
Вона все помічає.
Du musst mir versprechen, mich vor ihr in Schutz zu nehmen.
Пообіцяй мені, що ти захистиш мене перед нею, якщо треба буде.
Ja, ja, das mache ich schon. Nun steig auf, sonst ist die Nacht rum, bevor wir etwas erlebt haben.
Так, так, залазь, інакше ніч пройде, перш ніж ми встигнемо щось побачити. А можна я візьму хом'ячка?
Darf ich Krümel mitnehmen?
Ja, wenn's sein muss.
Так, якщо хочеш.
Krümel, Krümel, wach auf!
Хом'ячку, прокидайся. Тепер ти знову розбудив мене, Нільсе. Ти?
Du?
Ти?
Ja, ich.
Так, я.
Ist das nicht ein bisschen spät für einen Besuch?
Це не занадто пізно для візиту.
Er ist gekommen, um uns auf einen Ausflug mitzunehmen.
Він прийшов взяти нас на прогулянку.
Was jetzt?
Що зараз? У таку пору?
Um diese Zeit? Kommt überhaupt nicht in Frage.
Навіть не може бути й мови. У мене немає ніякого бажання гуляти вночі.
Ich brauche meinen Schlaf. Ich habe keine Lust, mich nachts rumzutreiben.
Na schön, dann gehe ich eben allein.
Ну, добре, тоді я йду сам.
Wiedersehen.
Бувай. Зачекай, я подумав, хом'ячки можуть і вдень поспати.
Oh, wo sind wir hier nur?
Де ми? Ми перелетіли через море у іншу країну.
Wir sind über das Meer geflogen in ein fremdes Land.
Цю країну люди називають Німеччина.
Das Land nennen die Menschen Deutschland. Während ich mich ausruhe, kannst du eine Weile am Strand umherwandern.
Поки я перепочину, можеш погуляти собі по піску.
Aber verlauf dich nicht.
Але не загубися. На що ми чекаємо?
Worauf warten wir noch?
Давай погуляємо.
Schauen wir uns doch mal um. <laughs> Schön. <laughs>
Будь тут. Я тебе зловлю.
Oh. Das muss so eine Art Geisterviech sein.
Це, напевно, якась тваринка. Мені здається, там всередині мушля.
Und ich glaube, dass da eine Muschel drin ist.
Вона плювалася.
Das macht aber nichts, Krümel.
Це нічого, хом'ячку, тільки спробуй запхати всередину.
Fass nur rein.
Таким дурненьким можеш бути тільки ти.
So dumm kannst auch nur du sein.
Ти пошкодуєш про це. Ану, ходи сюди, якщо у тебе є сміливість. Не тікай, боягузе, стояти!
А що б йому? А це що таке?
Was ist das denn?
Ходи сюди, допоможи мені витягти.
Komm her, hilf mir mal ziehen.
Це стара монетка.
Das ist eine alte Münze.
Принаймні так виглядає.
Sieht jedenfalls so aus. Wo eine Münze ist, sind noch mehr.
Де одна монетка, там і дві. Може, тут є скарб?
Vielleicht ist hier ein Schatz? Das glaube ich nicht. Die hat irgendjemand mal verloren.
Я не вірю. Її просто хтось загубив, от і все.
Das ist alles. Außerdem können wir sowieso nichts damit anfangen.
Окрім того, нам з нею немає сенсу. Вона надто важка.
Sie ist viel zu schwer.
Та ще й брудна.
Dreckig ist sie auch noch. Sag mal, willst du sie etwa da liegen lassen?
Скажи, ти просто хочеш залишити її тут?
Warum nicht?
А чому ні?
Was soll ich denn damit machen?
Що мені з нею робити?
Ich kann sie noch nicht mal tragen.
Я навіть не можу її підняти. Ще вчора ти казав, якби тільки у мене були гроші.
Gestern hast du erst gesagt, wenn ich nur Geld hätte.
Якби, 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 якби я мав гроші, якби не був таким маленьким, якби не був тут, то я купив би щось собі поїсти.
Wenn ich Geld hätte und nicht so klein wäre und wenn ich nicht hier wäre, dann könnte ich mir was zu essen kaufen. Ja.
Але я ніде не можу показатися у такому вигляді.
Aber ich kann mich ja leider nirgendwo so sehen lassen.
Люди смертельно лякаються або виганяють мене.
Entweder würden die Leute zu Tode erschrecken oder mich wegjagen. Was soll ich schon mit Geld?
Що мені з тих грошей?
Was soll denn das schon mit Geld?
Що нам з тих грошей? Але все одно шкода.
Dabei ist es Ich denke doch nur an die vielen Karotten, die wir da...
Подумай, скільки морквинок ми б за них купили. Це година привидів.
Gespensterstunde. Hoffentlich wissen die Geister nicht, dass wir hier sind.
Сподіваюся, привиди не знають, що ми тут.
Dreh dich mal um.
Озирнися, подивись туди.
Schau mal da hinten.
Там.
Ja.
Хом'ячку, скажи, що це мені сниться.
Sag mir sofort, dass ich träume.
Скажи негайно, що це неправда.
Sag mir sofort, dass das nicht wahr ist.
Це ж місто.
Das ist eine Stadt. Die schaue ich mir mal genauer an.
Я роздивлюся його ближче.
Auf!
Відчиняйте двері для гостя. Відчиняйте двері. Будь ласка, заходьте, ми раді кожному гостю. Це дуже гарне привітання.
Das ist aber eine nette Begrüßung.
Я не знаю, а що, якщо це пастка?
Was ist, wenn das eine Falle ist?
Мені страшно.
Mir ist unheimlich.
Ходи, може, там є щось поїсти.
Rein, vielleicht gibt es da was zu essen.
Так.
Ja.
Заходьте. Заходь, любий юначе. Ласкаво просимо.
Заходьте, заходьте.
Заходьте. Так, дякую. Добре. Так, добре.
Прошу.
Дуже добре.
Вони йдуть.
Пропустіть мене, пропустіть мене. Ласкаво просимо, я зірвав найкращі яблука, які у нас ростуть.
Herzlich willkommen. Ich habe die schönsten Äpfel, die bei uns wachsen, für dich gepflückt.
Ось, візьми одне.
Da, nimm einen.
Ти ж не віриш, що такий пан купить твої яблука? Діаманти, золоті ланцюжки. Може, і те, і інше? Але якщо для шановного пана цього недостатньо, я можу принести краще. У мене є в крамниці. Як тобі шкіряна коробочка для дорогоцінних каменів або ці чудові черевички ручної роботи?
Wie wäre es mit diesem Lederkästchen für die Juwelen? Oder diesen handgemachten, wundervollen Schuhen? Bestes weiches Leder.
Найкраща м'яка шкіра. У мене немає грошей.
Ich habe kein Geld. Gefällt das alles dem Herrn nicht?
Усе це не подобається панові?
Na gut, wenn das so ist, dann kann ich noch viel bessere Ware holen.
Ну добре, я можу принести ще кращі товари.
Der Herr möge mich entschuldigen.
Хай мені пан вибачить. Це найкраща річ, яка є в моїй крамниці.
Das ist das beste Stück, das in meinem Geschäft zu finden ist.
Чисте золото, масивне чисте золото.
Reines Gold, massives, reines Gold. Prüft selbst, das kann man nur bei mir beziehen.
Перевірте самі, це можна придбати тільки у мене.
Reines Gold.
Чисте золото. Але ж я не можу навіть нести той підсвічник.
Aber ich kann den Leuchter doch noch nicht mal tragen. Er ist viel zu groß.
Він надто великий.
Was? Der Herr ist immer noch nicht zufrieden?
Що? Пан досі незадоволений?
Er ist wohl ein schwieriger Kunde.
Він досить важкий клієнт. Ну добре, якщо так, я принесу ще кращі товари.
Na gut, wenn das so ist, dann werde ich noch bessere Ware holen. Der Herr möge dieses feine, gute Stück Arbeit betrachten.
Будь ласка, пане, гляньте на цю роботу. Якщо ви вирішите купити ці черевички, я подарую вам ось цей плащ.
Wenn der Herr sich entschließen kann, die Schuhe zu kaufen, gebe ich diesen Mantel dazu. Wie wär's?
Ну як?
Der Herr schlägt ein solches Geschäft aus?
Пан відмовляється від такої пропозиції? Так, на жаль. Він відмовляється.
Er sagt nein. Oh, oh. Welche Kummer, welches Elend bringt der Herr über uns?
Яке горе, який жаль приносить нам наш покупець.
Er weiß nicht, was er sagt. Möge er wenigstens einen Apfel kaufen.
Він не знає, що він каже.
Bitte kaufe er irgendetwas.
Може, ви купите яблуко? Будь ласка, купіть щось. Чому він виносить усе на вулицю?
Warum räumt er alles auf die Straße? Langsam bekomme ich es mit der Angst zu tun.
Потроху мені стає страшно. Давай тікаємо звідси, доки не пізно.
Lass uns von hier verschwinden, bevor es zu spät ist.
Ходи, сховаємось.
Komm, wir verstecken uns.
Чому пан тікає? Якби ви поглянули на ці посудинки, вони ручної роботи майстра з чистого золота.
Сподіваюся, це не означає, що ми знову мусимо чекати 100 років.
Ah, wie schade.
Як шкода. Пара нових дерев'яних черевиків мені б справді не зашкодила.
Ein paar neue Holzschuhe könnte ich wirklich brauchen.
Такі ранні покупці – це для мене велика честь.
Morgendliche Kundschaft, das ist eine Ehre.
Können Sie auch ganz kleine Holzschuhe machen?
Ви можете зробити дуже маленькі черевики.
Meine haben nämlich leider ein Loch.
У моїх вже діра.
Ich kann jede gewünschte Größe herstellen.
Я можу зробити черевики будь-якого розміру.
Meine Schuhe passen. Ich habe das Handwerk von meinem
Я навчився цього ремеслу від свого батька.
Ich brauche winzige.
Vater gelernt. Das lass nur meine Sorge sein.
Мені треба малесенькі, я про це потурбуюсь. І вже готові.
Und schon bin ich fertig. Probier sie bitte an.
Приміряй їх, так?
Ja.
Підходять?
Na, sind Sie richtig?
Вони неповторні. Він купив їх. Врятовані! Він не хотів ніякого золота. Ура! А тепер заплати. Однієї простої мідної монети вистачить.
Geld, eine einfache Kupfermünze reicht.
Це справді дуже дешево.
Das ist wirklich billig. Danke.
Дякую. Я завжди був найкращим та найдешевшим майстром у місті.
Ich war schon immer der Beste und der Billigste in der Stadt. Meine Kundschaft kann sich über mich nicht beklagen.
Мої клієнти ніколи не скаржаться на мене. Що таке?
Kannst du mir mal sagen, wonach Da müsste doch die Goldmünze sein, die mir der Elf gegeben hat.
Можеш сказати, що ти шукаєш? У мене десь мусить бути золота монетка, яку мені дав ельф.
Ach, Nils, du bist und bleibst ein Dummkopf.
Нільсе, ти був і залишишся дурним.
Die ist doch verschwunden, als er dich verzaubert hat.
Вона ж зникла, коли тебе зачарували.
Nein, das glaube ich nicht.
Ні, я не вірю.
Nun, wo bleibt meine Bezahlung?
Ну ж бо, де оплата?
Ich kann leider nicht.
Я не можу, на жаль.
Ich habe umsonst gearbeitet?
Я даремно працював? Мені шкода, виглядає, що
Tut mir leid, das sieht so aus.
Soll das heißen, du hast noch nicht einmal eine Kupfermünze für mich?
так. Це означає, у тебе немає навіть однієї мідної монети для мене.
Soll das heißen, du hast die Schuhe bestellt und hast kein Geld?
Це означає, що ти замовив черевики, не маючи грошей? Я не знав, що у мене немає грошей.
Ich konnte doch nicht
Warte nur.
Постривай.
Schau nach.
Подивись, добре подивись, виверни свої кишені.
Schau in deine Taschen nach, bis du etwas findest.
Десь у кишені в одязі мусить бути щось.
Irgendwo in einer Falte deiner Kleider muss was.
Подивись уважніше. Ось вони тікають.
Я не можу ступити й кроку.
Kommt davon, wenn man versucht, jemand reinzulügen.
Це так, коли стараєшся обманути когось. Ти ж збрехав про золоту монетку.
Das mit der Goldmünze war doch gelogen.
Якби ж я її мав.
Hätte doch sein können, dass ich sie noch hab.
Ich habe mich schon gewundert.
Я вже здивувався. Ти можеш здогадатися, чому вони обов'язково хотіли нам щось продати?
Sie müssen doch gemerkt haben, dass wir arm sind.
Вони ж бачили, які ми бідні.
Sie haben versucht, die Stadt zu erlösen, das ist alles.
Вони хотіли врятувати місто, це все. Нільсе, тут велетень.
Ja.
Так. Добрий день.
Oh.
Це місто Вінета.
Das ist die Stadt Vineta. Sie war einmal über alle Maßen reich und schön.
Колись воно було надзвичайно багате і гарне.
Keine andere Stadt auf der Welt hat sich mit ihr vergleichen können.
Жодне місто у світі не могло рівнятись до нього. Щодня кораблі припливали і їх наповнювали золотом та дорогоцінностями.
Tag für Tag fuhren Schiffe im Hafen ein und aus, beladen mit den köstlichsten Reichtümern.
Ich habe zu Hause mal eine solche Stadt im Märchenbuch gesehen.
Вдома я бачив такі міста у книжці казок.
Aber unglücklicherweise wurden die Einwohner hochmütig und prunksüchtig.
Але, на жаль, мешканці міста стали горді та пихаті. Вони були, напевно, страшенно багаті.
Sie müssen ja unglaublich reich gewesen sein.
О, так.
Oh ja, sie aßen von goldenen Tellern, sie tranken aus goldenen Bechern und hatten goldenes Besteck.
Вони їли з золотих тарілок, пили з золотих бокалів, мали золоті прибори. Врешті усе було зроблено з золота.
Alles war aus Gold zum Schluss. Sie kannten kein Maß mehr.
Вони не знали жодної міри.
Nur wer noch reicher als sie selbst war, hatte ihre Achtung.
Тільки той, хто був багатший за них, заслуговував на їхню повагу.
Sie gaben ihren Kindern Diamanten zum Spielen.
Вони давали дітям бавитися діамантами, а якщо вони зустрічалися десь, то говорили тільки про одне – про золото.
Wenn sie sich zu ihren Festgelagen trafen, dann sprachen sie nur über eins, über Gold.
Вони розкидалися грошима, ніби це було каміння, і за цю гордість та пихатість вони були покарані.
Sie warfen mit dem Geld um sich, als wären es Kieselsteine. Und für diese Prunksucht wurden sie bestraft. Eine riesige Sturmflut überschwemmte die Stadt.
Величезна штормова хвиля накрила місто, і воно потонуло під водою.
Sie versank im Meer. Vineta war vom Erdboden verschwunden.
Вінета зникла з лиця землі.
Doch die Einwohner dürfen weder sterben, noch ihre Stadt zerstören.
Та мешканці не можуть померти, ані зруйнувати місто.
Nur alle 100 Jahre darf diese Pracht aus dem Meer aufsteigen und liegt dann genau für eine Stunde auf dem Festland.
Лише кожні 100 років ця розкіш виринає з моря і рівно годину знаходиться на суші.
Doch wenn diese Stunde vorüber ist und es während dieser Zeit niemandem in Vineta gelungen ist, irgendetwas an ein lebendiges Wesen zu verkaufen, dann versinkt diese Stadt wieder ins Meer.
Але коли ця година пройде, і у Вінеті нікому за цей час не вдасться продати щось будь-якому живому створінню, то місто знову йде під воду.
Тепер я розумію, чому.
Jetzt verstehe ich, warum.
Але якщо хтось щось тут купить, то місто залишиться вгорі.
Wenn einer was kauft, dann bleibt die Stadt oben. Das hat Emmenrich gewusst, deshalb hat er uns hierher gebracht.
Емменріх знав це, тому він приніс нас сюди.
Mhm.
Так. Стара монетка.
Die alte Münze.
Так? Це дуже стара заіржавіла монета.
Es ist eine ganz alte, verrostete Münze.
Хом'ячку, нам треба тільки знайти монету, яку ми викинули.
Du Krümel, wir brauchen nichts weiter zu tun, als die Münze wiederzufinden, die wir weggeworfen haben. Ich weiß nur nicht mehr, wo sie ist.
Я тільки не знаю, де вона. Я думаю, вона впала у воду.
Ich glaube, sie ist ins Wasser gerollt und weggeschwemmt.
Я ж тобі казав. Я ж казав, збережи монету. Але ти не хотів мене слухати.
Ja, ich weiß.
Так, знаю. Я допоможу вам шукати.
Ich helfe euch suchen.
Ходи, так буде швидше.
Kommt, so geht's schneller.
Дякую.
Haltet euch fest.
Тримайтесь міцно. Перепрошую. А тепер біжіть.
So, jetzt lauft.
А ти не хочеш з нами? Ні, я не можу.
Nein, das geht nicht. Wir dürfen die Stadt nicht verlassen.
Нам заборонено покидати місто. Будь ласка, поспішіть.
Bitte beeilt euch.
Я пошукаю там вгорі. Я думаю, вона була там.
Ich glaube, da war es. Wenn, dann ist sie irgendwo hier.
Якщо так, вона має бути десь тут. Чи це має сенс? Я не знаю.
Moment, warte mal.
Завжди. Тут так мокро. Але ж вона була тут.
Aber hier war
Я знайшов! Прийди й допоможи мені. Усе треба робити самому. Ніхто не допоможе.
es. Ist zu spät, Krümel.
Запізно, хом'ячку.
Jetzt gibt's kein Vineta mehr.
Вінети вже немає.
Wieso? Warum? Ich habe es doch gerade...
Чому? Я ж тільки її щойно. Немає.
Alles mache ich falsch.
Я все роблю неправильно.
Nie mache ich etwas richtig.
Ніколи не вийде щось добре.
Warum habe ich die Münze nicht behalten?
Чому ж я не зберіг монетку? Я міг врятувати місто.
Ich hätte die Stadt erlösen können. Es wäre ganz einfach gewesen.
Це було б так просто.
Alle 100 Jahre nur eine Stunde.
Кожні 100 років лише одна година. Якщо ви хочете, щоб ми повернулися до гусей ще до ранку, то нам треба вже вирушати.
Wenn ihr vor Sonnenaufgang wieder bei der Gänseschar sein wollt, dann wird es Zeit, dass wir aufbrechen. Steigt auf.
Залазьте. Емменріху, що ти знаєш про місто Вінету?
Emmenrich, was weißt du über die Stadt Vineta?
Ти бачив місто?
Hast du eine Stadt gesehen?
Mhm.
Ти, напевно, спав і тобі приснилося.
Im Schlafen und geträumt.
Але Нільсові не снилося.
Aber Nils hatte nicht geträumt. Und das wusste Emmenrich genau.
Емменріх точно знав це, він просто хотів його втішити.
Er wollte ihn nur trösten.
Емменріх вже давно знав історію міста Вінети.
Emmenrich kannte die Geschichte Vinetas schon seit vielen Jahren. Rabe Bataki hatte sie ihm mal erzählt.
Ворон Батакі багато разів розповідав йому цю історію.
Er war tief betrübt, dass es Nils nicht gelungen war, die Stadt zu retten.
Він був глибоко засмучений, що Нільсові не вдалося врятувати місто, але він не хотів, щоб це було помітно.
Aber das wollte er sich nicht anmerken lassen.
В південно-західній частині Смаляндії знаходиться область Сунебо.
In der südwestlichen Ecke von Småland liegt der Bezirk Sunnerbo. Akka von Kebnekaise entschloss sich, mit ihrer Gruppe dort nahe der Grenze von Halland zu übernachten.
Ака Кепнекайзе вирушила туди разом зі своєю групою. Недалеко від кордону з Голландією вони вирішили переночувати.
Es war eine sehr einsame Gegend, weit und breit war kein Haus zu sehen.
Це була дуже відлюдна місцина.
Doch wenn man sich hier etwas besser auskannte, dann merkte man sehr schnell, dass es hier gar nicht so einsam war, wie man annahm.
Повсюди не було видно ані хатинки. Але все-таки, якщо добре знатися в околицях, то швидко ставало зрозуміло, що тут не так відлюдно, тому що саме тут, в Сунебо, бешкетували ворони зі своєю злодійською шайкою.
Denn ausgerechnet hier, in der Einsamkeit von Sunnerbo, trieb die Oberkrähe Windeile mit ihrer räuberischen Gruppe ihr Unwesen. Doch von all dem wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Та про це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Нільс Гольґерсон, Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.